А як ви вважаєте, от українська мова, яке сьогодні має значення? Чи треба українізувати повністю сто відсотків нашої країни?
Ну, вчитися української мови потрібно нам всім, тому що ми живемо здесь і повинні розмовляти на своїй державній мові.
Я думаю, що якщо хтось хоче розмовляти російською, хай розмовляє. У нас вільна країна, англійська, турецька, російська, взагалі немає значення. Але діти наші повинні вчитись на українській, і державні установи мають працювати на українській.
А от англійська, от який у вас рівень? Чи треба всім вивчати, зокрема, і англійську мову?
<laughs> Треба вчити.
Рівень англійської у нас початківець.
Початківці. А ви б хотіли покращити свої мовні знання?
Так. Так.
От що для цього, як ви думаєте, треба зробити?
Просто ж бажання та час.
А от щоб було бажання, то треба мати якусь мету. От яка має бути мета у нашої молоді, аби вивчати мови, по-вашому?
Я не знаю, в мене немає такої мети наразі вивчати іменно англійську мову. Я не, не собираюсь за кордон, там десь їхати в Англію, в Америку, то мені воно <laughs> не потрібно зараз. Бо ми військові вдвоєм, ми тільки перемога.